Привет, я бігом знімаю відео, як построїти отаку хату за час, без всяких читів команд. Ова. Зайдемо сверху. На фончику у мене дезин. 10... А нічого, що я на телефоні. А я... Кі обнові це додавали. Ладно. Куча всього такого. Так. А де аби на вниз? А, все воно. Сейчас. Ова. Спускаємося. Котяга біля мене є. Ну ладно. А все по быстрому ну, покажу вам. Я даже зачаруватися можу. Панегавне вікно. Всяко можна, якщо може встановити пошмаляти. Оба. Солопка. Холодос навіть є. Піпка туди закинули. І, угу. І А зараз я покажу, як його поставити. І ще. Багато чого, даже механізми, ось оця рамка заходимо. Вибачте реклама. Хм, переходите з пойти на рибалку. Вечер Виберемо щось побільше. Вибагали. Я візьму оце. Вибираємо любий світ із цих двох. Плоский чи безкінечний.

Поготувати світ у Майнкрафт. Я решетку на вас поставлю. Ай, то ладно. І ось цей світ у Майнкрафт. Це не той світ. Щас виправи. Заходимо в той, що треба. Зайду оттуда.

Я вам обяснив. А і ще... А Моди я качаю. Або отута. Сейчас покажу. Сейчас покажу. Дивитися. Сто кто? А, отута я скачу. Так, моды. Або вот тут. Або отута, тут. Або вот тут. Або вот тут. тут я телека это качаю. Ну, в принципе, и все. Хто їх айф стендов? Я теж граю. Мій нікнейм колян. А ще прикольно а? Ось все. А вс. А ще прикольна оця Планета. Ось сюди. Дивитись Росія маленька, зак Гаїна напала 24 лютого 2022 року на оцюк Гаїну. І оця країна, моя рідна країна Україна, вона ну, вона б ге і ви якось не приїхає, тримають оборону наше зсу Збройні України. Збройні сили України а, і ще для презентацій. можу посовітувати. оба Ось говорять, что хороші Кстати, я заболів поставте мене. Статі, у мене дещо є в Аблоксі. Так. Хочете відео с з... Га... мій аккаунт в Облокс? Я його зроблю на тисячу лайків. Tomou? пока.